Вилітають та гріють на холоді, а ти.
Днями відомий український співак YAKTAK виступив у Чернівцях. До філармонії прийшло кілька сотень чернівчан та гостей міста. Про свій перший сольний тур та враження від Чернівців співак розповів кореспондентам МБ.
Це 21-й, напевно, сольний концерт в рамках туру. Вот. Маємо бути ще дуже в багатьох містах, десь близько 60 планується міст чи 70. Так, в Рівному у нас було два концерти, в два солдаута, в Луцьку два солдаута, в Львові два солдаута, в Хмельницькому один, в Тернополі один, в Івано-Франківську два. Коротше, дуже багато було двох концертів сьогодні в Чернівцях. Також до Вінниці було два концерти. Маємо надію, все дуже душевно у нас і дуже гаряче. Тому маю надію, що в Чернівці буде ще краще.
Пила, пила мою кров, я сам не свій. Мило, мило, це любов, ти його прости, я тут така. Стукнеш моє серце наче злива, у цьому світі диво. А ріки кохання.
В Чернівцях, напевно, втретє я за все своє життя. Ну, дуже подобається, дуже так якось по-європейськи, так красиво, стильно. Ну, коротше, дуже сонячно, завжди якесь таке, ну, тепле місто.
Про те, що наскільки важливо зараз просувати і писати саме українську музику.
Ну от, я вважаю, що це надважливо. Саме зараз, в теперішній час, як я вже казав, думаю, що наші вороги точно не хочуть, щоб ми з вами так збиралися і всілякими методами не дають нам цього робити. Але попри всі перешкоди, нам треба розмовляти українською, співати українською, і все у нас буде добре.
Коли болить душа, болить за дім, за рідне мій, коли болить душа, то не серце рветься бій, коли болить душа.
Чи самі ви пишете слова і музику до пісень? І чи є в планах якісь нові композиції, можливо?
Зазвичай сам пишу. Ну, по-різному, коли колаборації, то вдвох пишемо, по-різному буває, але зазвичай сам. Так, 26 травня всіх запрошую до мене на YouTube канал, буде нова пісня, душевна і під гітару, все як любимо, тому всіх запрошую.
Волю не впадуть вітрила наші, засліпи руками, маєш крила.